Програму створено за підтримки ITbiz Solutions. ITbiz – партнер, перевірений часом.
Вітаю! З вами програма «Код безпеки». З кожним днем усе більше розвивається злочинна кіберіндустрія. На жаль, для деяких це просто розваги, а для інших – спосіб заробляння грошей. Існують багато видів ай ті-загроз, але сьогодні ми зупинимося на DDoS-атаках. Розподілена атака на відмову в обслуговуванні. Від англійського «напад на комп'ютерну систему з наміром зробити ресурси недоступними для користувачів». Для цих зовнішніх запитів можуть використовувати ваш комп'ютер. Тож він може стати учасником DDoS-атаки, наприклад, на сервіс онлайн-банкінгу фінустанови, що вас обслуговує. І ви ніколи про це не дізнаєтесь. Як, чому і яким чином це відбувається, з'ясуємо далі. Мішенями хакерів найчастіше стають сервери на територіях Китаю, США, Росії та Канади. У першій десятці жертв також ресурси з розвинутих країн Європи та Азійсько-Тихоокеанського регіону. Загалом у першому кварталі ботнети атакували більше дванадцяти тисяч жертв по всьому світу. Україна цього року увійшла до топ п'ятнадцяти країн з найбільшою кількістю DDoS-атак з використанням ботнетів. Ботнет від англійського робот і network – це комп'ютерна мережа, що складається із певної кількості хостів із запущеними ботами, автономними програмами. Вони приховано встановлюються на вашому комп'ютері, щоб використовувати його для протиправних дій. Розсилки спаму, перебору паролів на віддаленій системі, атак на відмову в обслуговуванні, отримання персональної інформації про користувачів, крадіжки номерів кредитних карт та паролів доступу. Хакери, які працюють на замовлення, як кілери, ховаються у різних країнах. Один з них може пити каву поруч із вами. Їхні жертви – це сервери. Їхня війна невидима, поки атаки невдалі. Але спокій може змінитися на паніку будь-якої миті. У січні дві тисячі дванадцятого організація Anonymous на кілька годин паралізувала роботу сайтів еф бе ер, Білого дому, Міністерства юстиції США і ще кілька десятків федеральних ресурсів. В Україні напади траплялися на сайти банків, Центрвиборчкому, інформагентства. От як це відбувається.
DDoS як масове явище з'явилося десь в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вже на початку двохтисячних від DDoS страждали такі відомі компанії, там, як eBay, сі ен ен, Amazon. DDoS націлений на те, щоб зробити ваш ресурс недоступним. Банки, страхові компанії – це засоби масової інформації та всі компанії, які ведуть свою, свій бізнес в площині електронної комерції.
Головною мішенню злочинців є сайти інтернет-торгівлі, на них припадає чверть усіх зафіксованих атак. Слідом йдуть електронні торгові майданчики та ігрові сайти – двадцять і п'ятнадцять відсотків випадків. Поступово зростає і кількість атак на державні ресурси – два відсотки, мотивами яких, як правило, є політичні протести. Дедалі частіше нечисті на руку бізнесмени або політики замовляють хакерам компанію конкурента.
Наприклад, якщо це у вас звичайний сайт, сайт-візитка, то він буде недоступний користувачам, які на нього заходять. Якщо це ваша система типу клієнт-банк чи ваш інтернет-магазин, в який не може ніхто розмістити замовлення своє, ресурс не відповідає клієнту. Тобто однією з основних причин це може бути одразу DDoS.
Захист від DDoS-атак – це одна невеличка, але досить суттєва цеглина по захисту, в першу чергу, інфраструктури, ай ті-інфраструктури будь-якої організації від можливих атак з світової мережі, з мережі інтернет.
Цікаво, що активізація заражених машин, як правило, збігається із початком робочого дня – дев'ята-десята година за місцевим часом. Пік активності припадає на його середину, близько шістнадцятої. Цілі для атак здебільшого вибирають свідомо, але DDoS може бути лише димовою завісою.
Після самого DDoS відбувається впровадження шкідливого програмного забезпечення, шкідливого коду, який виконує різні функції свої, там, як то кража інтелектуальної власності, витік інформації, порушення роботи іншого забезпечення.
Атака на інформаційну систему з метою довести її до відмови в обслуговуванні відбувається приблизно так. Сотні тисяч запитів з безлічі комп'ютерів одночасно надходять на певний сервер, сайт, інший комп'ютер, і це паралізує роботу ресурсу, але від цього є порятунок.
Якщо говорити про ну, не форс-мажор, то це треба декілька тижнів. Тобто ми виїжджаємо на площадку замовника, підбираємо необхідний е, програмно-апаратний комплекс під е, задачі самого клієнта. Ми е, запрошуємо е, вендора, і після того ми замовляємо обладнання, яке е, може бути вже в нас на складі, може йти там від двох до трьох тижнів е, від виробника.
Якщо компанії є чим ризикувати, то розумно попередити біду. Більшість великих компаній мають власні відділи ай ті-безпеки або віддають процеси з ай ті-безпеки на аутсорсинг.
Ми промоніторили ринок, запитали досвіду у своїх колег, а хто як вирішував цю проблему. Ні для кого не є секретом те, що, чи таємницею те, що всі ці активності хакерські, вони випробовуються в першу чергу там, на світовому, на європейському ринку, а потім йдуть до нас. І тому ми вирішили Після проведення пілотного проєкту, що у нас на захисті нашої інфраструктури буде стояти саме обладнання компанії Arbor Networks.
Якщо фірма не встигла вчасно забезпечити захист обладнання, можна звернутися і за екстреною допомогою. Компанія, що постачає рішення з інформаційної безпеки, може дуже швидко за допомогою фахівців та відповідного обладнання відбити атаку.
Є багато різного обладнання і різного класу. Ціна може варіюватися від п'ятнадцяти-двадцяти, так, і там двохсот-чотирьохсот тисяч доларів. Тобто ми підбираємо під кожного замовника необхідну специфікацію. Ми пропонуємо рішення компанії, яка позиціонує себе на ринку захисту від DDoS вже більше десяти років, компанія, яка на даний момент переглядає, має змогу аналізувати близько сімдесят відсотків всього світового трафіку.
Я відчуваю, що ми більш захищені, а наші клієнти мають впевненість в тому, що їх обслуговують безпечно.
Список атакованих сервісів та ресурсів із кожним днем збільшується. Тому подумайте про безпеку свого бізнесу сьогодні. До зустрічі! З вами була програма «Код безпеки». Ми розповімо вам про ті загрози, про які ви ще не чули.
Програму створено за підтримки ITbiz Solutions. ITbiz – партнер, перевірений часом.